Нема в історії сумнішого сюжету, ніж повість про жінок, що сіли на дієту. <рит> <рит> О, вчора бачили, що ви в лікарню ходили. Може, зіме щось не те, а чи не захворіли? Ой, біда, лиш вам скажу кумаку секрет. І це ж треба вміти. якось так на неї сісти, щоб не роздавити ні комасів. От, наприклад, п'ємо з вами чарку, потім я беру а а ви? А якщо? вам не можна їсти, а що воно означає на дієти сісти, а чи не можу я одразу аж на дві усісти, бо з одної я дієти можу і не наїстись. Зон найкраща то дієта якраз для нас з вами. Ну, от я вчора вчасно не лягла спати, обжерлась пиріжками. Я теж, поки не наїмся, не закрию очі. Чоловік мені говорить, що я ж риця ночі. Отоді ж, ну всього ж півхвилинки у роті тримаєш, а потім все життя з після згораєш. Люди добрі. А чи не могли б ми, була порадоньку дати? Що би нам такі з'їсти, аби похудати? Бо як бачите, ми з кумою жінки тебеленькі і об'єм і вагу маючи маленьку. Що кумасу? Годі нам з тобою мучним запихатись. Он, кажуть, модно за здорове харчування брати. Будемо їсти, ми з тобою здорові котлети. Як же мені до вподоби здорова дієта? А для здорової дієти знайшовся лікар-дієтолог, чи за малі гроші обіцяв нам фігури хороші присовітував дієту японської мами. Худенькі та модні, на обід нам приписав скульбати салати і сказав боронь, Боже, після обіду спати, які спати, ми з голоду клацає зубами і мріємо про варенички, миску з вергунами. А ввечері замість каші, Боже, так наших мало. Послав нас Катюга. та й до фітнес зали. Одягли ми шаровари та й пішли до зали. Ой, як одягли ж ми шаровари, та як зайшли до зали. Гей, го! Усі хлопці-культуристи з тренажерів впали. А ми собі штангу в руки. Давай присідати, бо з не такі ще торби тягаємо. Зранку бігали у лісі. Всі півночі не спали, як вампіри комарі по кущах кусали. Та краще бо вони ж знасний кров, а цілюліт смоктали. Потім парились у Добряче упріли, зважились, вагайна грам не змінилась, лиш їсти схотіли. Цілий тиждень ми тримались і кульба буділи. Та не спортила й кульба Бо наше гарне тіло. Ми ну, тільки ж срічі стали, та як відкрили холодильник, майже на коліна впали. Ми боже за тхєх. Тихенько сказали. З'їли все, що там було, випили олію, навіть міська з кішки морки і спокійно з'їли. Їли, Їли борщ шоколадом пили собі яйця з'їли отакенний шматок сала і півгутля смальцю. А ми робимо, то й маємо, маємо, то й їмо, а їмо, то й на людей схожі. Та живі люди дорогенькі, їжте більше сала, щоб фігури красота вас не покидала. Їжте все, що до вподоби, жінки дорогенькі. Будь